Після обіднього сну ми прийшли в відомий одеський ресторан «Дача» Сави Лібкіна, того самого Сави Лібкіна, який нещодавно відповів одному російському пропагандисту так, як він на те заслуговує.
На прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать.
Артемий, просто иди нахуй. Одессу тебе не видать, хоть ты будешь с голубой челкой, хоть с желтой, хоть с оранжевой.
Ну, друзі, тут дійсно антуражно. Дуже класно.
Якщо дуже захотілося прийняти душ
<laughs>
з качечками. Але воно не крякає. Давай я буду тобі різати маленький.
Ну, одеська класика. Продегустуємо.
Ми вже повечеряли. Нам дуже сподобалось у Сави Лібкіна, і ми приїхали до...
А ціни тобі сподобались?
Сподобалось. І ми приїхали до Національного театру опери та балету. Тут чудовий фонтан, купа, купа, купа людей. По переглядам е, Тіктоку, інтернету ми побачили, ну, найбільш відвідувані місця в Одесі. І, звичайно ж, нам радило, що Потьомкінські сходи, е- Академічний театр опери та балету, але в жодних оглядах ніде ніхто нічого не говорив про Стамбульський парк. Ми просто йшли дорогою від академічного театру до Потьомкінських сходів і зустріли цей парк. Дуже класний. Якщо ми чуємо живу музику, то наш тато завжди буде там.